Ну ось ми майже вже прийшли до порту. Зараз йдемо на причал, вже океан. І зараз я мушу перейти дорогу. Тут, до речі, вони так дуже-дуже швидко їздять і тільки на переході можна переходити, бо іначе шофер не зупиниться. Він по телефону балакає, він не бачить, що я йду через дорогу. Уявляєш? Це жах! <laughs> Мусила бігти, бо це я тільки що сказала, що треба проходити тільки на переході, бо іначе шофер не пропустить. А я йшла по переході. А він говорить по телефону і він не бачить, що і людина переходить через перехід. І я мусила перебігати через дорогу. Оце так. А він потім махає мені рукою sorry. А, дядьку, бо мене переїхав. Ось ми вже на причалі. Скільки тут човників, бачите, це от човни. Тут можна замовити поїздку. Тут можна замовити... О, скільки тут риби.
Угу.
Це форель?
Щось таке.
Та, мабуть, ні, бо це... А це вода яка тут? Солена? Дивіться, яка рибка. А, як вона тут плаває.
Треба з Настю пройтися.
Завтра у нас буде ще час. То це форель, так. Вона така рябенька.
Присилала Гені.
Угу. Я тут дивлюся на ці човники, на яких можна замовити прогулянку. Оце ми бачили з вами, бачите, оті парусники такі. Оце можна замовити собі прогулянку і вас відвезуть і покажуть довкола острів, як він виглядає. А рибка ось тут, дивіться, яка форелька плаває. А, чудо. Животиком повертається, як виблискує. Хлюп, хлюп. Багато їх тут. Ого. Але наскільки я знаю, форель живе у воді прісній. А тут не знаємо, чи це прісна вода, чи це вода. Багато як їх. А, напевно, тут їм люди кидають щось, і вони приходять сюди їсточки. Бо тільки ми підійшли, і вони бачили? Ай, яка красота! І вона з водички вискочила, грається.
Ну, ось і таке ще ми чудо побачили. Дуже гарно. Ну, ось тут де порт. Там теж на горі є готель. І тут для них є пляж. Але на пляж ми не підемо, бо ми не в формі. І ми не планували сюди йти. Ми ходили. Ось сюди ми пішли. До підніжжя цієї гори в порт. Прогулялися по порту, подивилися все. І зараз підемо в якийсь ресторанчик, щоб щось поїсти. Ось, оце порт. То так назвати можна, що це порт, а насправді це не порт. Насправді це просто причал, де є оці кораблики прогулянкові. Яхточки тут є і приватні. І ті, що ми біленькі, мабуть, бачили, з білими парусами, пам'ятаєте, оце от воно тут паркується. А вон там, ось, отам знову той такий синій кран, дивіться, зараз я вам покажу. І вон човник, бачите, на ньому вже ось. Ось так вони спускають їх на воду, бо їх привозять сюди на таких підставках. Машиною притягують і тоді спускають на воду. І отакі манюсінькі навіть є. Більшенькі є яхточки. Тут як приватні, так, напевно, є і такі, що винаймають на прогулянку. Ну, ось така тут краса. Може, не краса, отакі для них це буденно, для нас це дивовижно. Тут теж є рибка, там є маленькі, вон там далі, дивіться, скільки багато. А ось тут маленькі, а отам трошечки більші вже, такі, як були там. Бачите, ось вони підпливають. Дивіться, як вона швиденько біжить сюди. Як вона швиденько пливе. Вона думає, що ми щось їдемо їсти. Так, дивись, там великі, досить великі вон ці. Дивись, які вони. О, оця яка велика. Ух ти, хлюб. О, а це мурена. Подивись, яка вона довга. Ух ти. І там ще на низу є вужі, оці такі, як ніби вужі. Ось вони кружляють, як бачите, оці рибки. А там внизу вони є ще такі довгі.
Якісь полосаті є внизу.
Так. От собі риба. Прямо по самому верху. Велика така. Ой-ой-ой, красота яка. А можливо, їх тут спеціально розводять?
Вони знають, що їх тут підкармлюють.
Мабуть,
І вони сюди й пливуть.
та. Люди їдять, а можливо, беруть якусь трошки їжі з ресторанчику, і ось тут вони їх так підгодовують. А ми стоїмо і тільки на них дивимося, бо ми ще нічого не купували. Малечі. Досить глибоко тут. І отам на низу, аж там в глибині, глибині, глибині. Ось отам є така... Тихо, бо я зараз впаду ще в ту воду. Ось, і навчуся відразу плавати. Вони таким косяком там плавають собі.
І там далі ще маленькі, прямо під верхом. А тут там така велика прийшла до нас. І ще одна. А там манюшки такі собі. Якась сільотка. Ні, як тюлька. <laughs> Ну, сардинки плавають. Зайшли в ось такий маленький ресторанчик. Зараз я ось так зроблю. Тут такі гарні столики, нам сподобалося, що вони дерев'яні. І ось нам дали меню. Ла паелья, бачите, рустика. Зараз ми щось собі виберемо. І ось буквально біля мене. Ну от, подивіться, який гібіскус. Просто обалдеть, який він краснючий. А тут довкола шефлера, все обсаджено шефлерою і гібіскусами. І вон там, бачите, там можна подивитися, ось тут теж є гібіскуси. Ось. Ну, а цей то просто він дуже, дуже, дуже шикарний просто. Красота. Ну і ми прямо ось тут, бачите, де ми рибки дивились тільки що. Розвернулися і зайшли в ресторанчик. Будемо обідати. Зараз щось замовимо, подивимося, ще що. Йдемо додому помаленьку. Ось так небо трошки затягується хмарками, сонечко світить вовсю. На океані ось такий слід від сонечка. А ми помалесенько йдемо додому. Там кораблик стоїть. Зараз буде плисти, десь, напевно, повезе когось на прогулянку. Ну, а ми на прогулянку на корабликах не їдемо, тому що я не переношу поїздки по воді, мені дуже недобре. І помаленьку просуваємося донизу. От все довкола, як я казала, все обсаджене шефлерами. Вони, до речі, так обрізані дуже-дуже коротко. Чомусь у нас вдома вони ростуть зовсім в таких горщиках, і ми дуже над ними трясемося, щоб, не дай Бог, десь там їй не було зимно, бо не було якогось протягу, чи не було якоїсь переміни, бо шефлера скидає листя, а тут вона просто от як бур'ян. Там внизу пальми. Що тут дивного? Красота отака, чесно, як якийсь край на землі. О, дивіться. Кактуси. Ні, це пальми, це верхівки пальм. Я чомусь думала, що тут тільки готелі, а виявляється, що ні, не завжди. Готелі оті великі такі, бачите, оті отакі. А от оці маленькі, тут є і люди живуть в таких будинках, бачите, ось. Отам буквально оці от квартири, оці балкончики, квартири, і подекуди отакі квартири є викуплені, мабуть, якимись іншими громадянами.
Таке квітуче дерево. Маленьке, зовсім молоденьке воно. А ми бачили з вами дуже велике. Ну ось воно теж, тільки воно більш доросліше. Це те, що я вам в перший вечір казала, що це каштанові листя подібні, але вони зовсім не каштанові. Ось так воно виглядає. І громезні, просто величезні, величезні пальми. Ось вона там внизу. В неї стовбур, бачите? Ось. Ось вона тягнеться, напевно, метрів 5 або 6 навіть, а може ще більше. Бо цей готель білий, він трьохповерховий. Хоча це приватна резиденція, це не готель, це вілла. І тут є кілька квартир. Ось, тут є кілька власників цієї вілли. Тобто не один. Ось така сонячна доріжка внизу, там є в нас пляж. Купатися сьогодні просто неможливо. Піднялася машина по тій доріжці між будиночками, так вузенька-вузенька доріжка. І ось бачите, на якому схилі ми з вами стоїмо. Там практично все вигоріло. Ось внизу тут, зараз я ще покажу вам. Ось оці кущі — це алоє вера. Бачите, які вони великі. Просто дійсно величезні. Ось такі хвилі сьогодні на океані, купатися не можна. Там стоять охоронці, попереджують. Там особливо бурлить вода. Дуже приємний такий теплесенький, теплесенький вітер. Водичка.
І навпроти нас острів Гомера. Ось отам навпроти нас острів Гомера. Ну, ось так, бачите, мають приватні басейни. Оце от оці вілли. Тут є дуже багато приватних, а з другого боку це може бути навіть приватний сектор. Тому що це навіть не готель, це так воно дійсно зроблено таким жилим райончиком. Ну і, можливо, тут самі такі багаті ірландці, багаті іспанці живуть. Ну, мається на увазі, може, не іспанці, а може іспанці. Ну, це місцеві жителі, які живуть на Канарах. Бачите, мають такі вілли вони собі купують, будувалося, мабуть. І отак вони мають собі приватний басейн. Якщо вони не хочуть йти на море, наприклад, на океан, вони собі можуть купатися, прямо виходячи з хати. Там теж якісь каміння видніється, там якісь кораблики, катери. Катер вон пливе, бачите? І ось так. В басейні відображається небо синє-синє. А ще басейни самі по собі викладені такою синьою плиткою. Човник. Цікаво, правда? І ще два маленьких, трошки більше, ще один маленький човник. І така сонячна доріжка, дуже гарно. Ну, десь на цій відстані від берега, де оцей катер, оцей кораблик, там десь є отакі невеличкі маленькі кити. І швидше всього, що там їх десь, напевно, підгодовують. І вони туди возять туристів показати. Бачите, позаду ще один ось. Зараз я переведу вам, ви побачите ще один такий кораблик. Зараз він десь заховався за пальмою. А ось він, бачите? І, мабуть, якраз саме там туристи зможуть спостерігати оцих маленьких китів. Вони прямо вискакують з води, з'являються. Наразі нам не видно нічого.
Ні.
Не видно нічого, нам треба туди на катері плисти, щоб можна було побачити. Ну, я не можу на катері. Мені робиться недобре. Немає ніякого задоволення від такої прогулянки. А ми йдемо далі додому. Спускаємося донизу. Вон туди доріжкою, попри оті перила, і підемо до себе. Наша територія називається Лос Гігантос. Ось, і ми йдемо туди.
О, катер помчався.
З кожного вечора ми спостерігаємо з вікна ось такий захід сонця, і він кожного дня різний. Ось сьогодні, подивіться, прямо помаранчеві хмари, золотисто-помаранчеві хмари. І ось тут така картина ось з цього боку. Хмари темні. Ось тут небо просто рожеві хмари. Цікава така картина. Бачите, ось над океаном ось таке от прямо помаранчеві ці хмари з золотом. Дуже гарно. Дивно так, правда? І ось воно тягнеться ось сюди аж. Кажуть, що тут вітер доносить пісок з Сахари, що начебто тут не так далеко. І це прямо над самим океаном. Ось отут прямо помаранчеве-помаранчеве все. Та сонечко сідає в океан.
No, no, it's just another day for you. You and me in paradise. Was sitting in the morning sun, and I'll be seeing when the evening comes. Now watching the ships rolling, yeah, I'm watching them Roll again. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm watching the tide roll away. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm wasting time. I left my home in Georgia and heading for the Frisco Bay. It seems like there's nothing to live for. Yeah, nothing's gonna come my way. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm watching the tide roll away. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm wasting time. Looks like nothing's gonna change, and everything still remains the same. And I can do what 10 people tell me to do, and so I guess I remain the same. I'm just sitting here resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. The 10,000 miles of road, and just to make this dock my home. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm watching the tide roll away. I'm just sitting in the dock of the bay. I'm wasting time. I'm wasting my time. I'm wasting my time. Of life. Woo-hoo-hoo. Goes, be bubble but baby, what I say. Here comes Johnny, say, now I got a woman down my trying to make it pay. He got the action, he got emotion. Yeah, the boy give me dedication, emotion, and done it on the night, down in the day. Not to roll violence in the dojo. It's just a song about trouble and strife. You do the walk, you do the walk of life. Yes, you do the walk of life.
Ти записуєш точно? Маленький квадрат.
Me, no, stand by me. Oh, stand now. Oh, stand by me. Stand by me. Oh, cry, no, I won't shed a tear. Just as long as, yes, you stand, stand by me. And darling, darling, stand by me. No, stand by me. Oh, stand now. Oh, stand by me. Oh, stand by me. And darling, stand by me. No, stand by me. Oh, stand now. Oh, stand by me. Stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand by me? No, stand by me. No, stand now. Oh, stand by me. Stand by me. Don't forget to say you home. Many the sense you're gonna be. So say the last dance for me. I know, I know that the music's fine like sparkling wine, going having you fun. No, I know the we're apart though. Give your heart to You home. But don't forget who's taking you home. Many the songs you're gonna be. Well, say the last dance for me. Oh, baby, don't you know I love you so? And can you feel it when we touch? And I would never ever let you go. And I love you oh so much. Well, you can dance, go and carry on till the night is gone and it's time to go. And if he is, and if you're all alone, can he take you home? You must tell him no, no. But don't forget to take you home. Many songs you're gonna be. Say the last dance for me. But don't forget to take you home. Many songs you're gonna be. So say the last dance for me. So say the last dance for me. Well, say the last dance for me. Well, say the last dance for me.
Let's dance for me.
Thank you.
Ох!
<laughs> My way, the transistor radio, standing in the sunlight laughing, I'm behind the rainbow's wall, and skipping and sliding all along the waterfall with you, my brown-eyed girl, and you my brown-eyed girl. And do you remember when we used to sing sha la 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 da da? Beautiful, one more time. Sha la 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 da da la da. It's so hard to find my way now that I am on my own.
I saw you just the other day. My, how you have grown.
That's great.
And cast my memories back then, oh.
Подивіться, яка чудова пара.
Sometimes I look, I'm thinking about maybe
Як цей мужчина вже в роках, але як він танцює, який він пластичний.
behind the city you're waiting.
Веде партнершу, як пушинку.
My brown-eyed girl, and you were my brown-eyed girl. And do you remember it? And we used to sing, sha la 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 di da di, just like that. Sha la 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 di da di da. Sha la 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 da di da di da la di da.
Great.
Thank you. <laughs>